Дивіться, друзі, з чого починається грибний бум. Появляються отакі малесенькі грибочки. Їм вони десь мають 1,5 сантиметра. Декілька штук, потім більше, більше і більше. От на цьому місці це перше, що я знайшов сьогодні, у неділю, після обіду. Йдемо шукати далі. А ця парочка вже більша. Цих ми вже заберемо. Вони вже мають по 3 сантиметри. Бачите? Завтра їх, звісно, тут буде набагато більше. І так через пару днів будемо мати грибний бум. Ідіть в ліс, точно щось назбираєте. І не щось, а саме білих грибів. Бог вам у поміч. Мої вітання, друзі, на каналі Щасливий грибник. Сьогодні неділя, 20 липня. Вчора я в суботу був у Тереблечі, як називається місце те, біля Хреста, і знайшов і на Зарніці. Місце, де колись провадили гру Зарніця, хто постарше пам'ятає. І знайшов там десь 30 грибочків молодих і пару великих. Сьогодні переїхав на друге місце в надії, що тут також, це різниця між цими місцями десь 2-3 кілометри, в надії, що тут також будуть грибочки. Я знайшов їх на першій локації, але я там не став більше ходити, бо мало там місця. Вирішив переїхати тут, де я знаю більше грибниць. Грибочка поки що я не знайшов, але декілька сироїжок вже знайшов. І вони були червиві. І от зараз ще одна сироїжка, дуже гарна. І я її хочу вам показати. Ось така вона. І я думаю, що я відшукаю і грибочків.
І також вам покажу. Час у мене ще є до вечора, десь години до 7, зараз 4 година минула. Будемо шукати. А вас прошу підписатися на мій канал, поставити вподобайку і натиснути дзвіночок. Тоді ви побачите кожного разу, що появилося свіже відео. І переглянете, що робиться в лісі. Будете мати інформацію, будете мати свіжий перегляд лісових красот і будемо мати чергове спілкування з вами на фоні природи. Йдемо далі. Ця голубіночка чиста, чиста. Так що ми її візьмемо. І ввечері вона буде смажена на смальці, на сковорідці. Дуже вкусно. Просто присолити і пожарити. Поки що, друзі, сироїжки мені попадають, але дуже гарні. І не взяти їх. Ще я їх не дуже беру, мене цікавлять тільки білі гриби. Але інколи я беру так штук 10-20, щоб їх ними посмакувати. Ось така вона. Це чуть-чуть погризена. Але нічого. Ось, друзі, я прийшов на чергову грибницю. В цьому лісі мені не дуже подобається, тому що вже десь четверта грибниця, а грибів ще немає. Але зато я знайшов грибників. Гриб поки що тільки один, невеличкий.
Грибник з камеру то виходить.
От ви попадете, грибники, в мою камеру і в моє відео.
Да.
Що, знайшли грибів?
За 15.
Є, ти видів відео? Я вчора від обіду за 30 грибів. А десь.
Маленький.
Маленький. Ні, я такий великий знайшов.
Я видів вчора.
Чекай, де він?
Десь 5 сантиметрів.
А ну, чекайте, бо десь він тут, я видів його.
Йдемо сюди. Ну, 5 сантиметрів такі. 7.
Ага, ось він.
Більше не надо.
Ось такий грибочок, друзі. Тут на цій грибниці він один.
Але червиві.
Да, я не порве.
Ну, багато, багато, особливо вчора були багато червивих.
Тут, тут.
Отакий на цій локації перший.
Жара.
Але де є перший, там буде обов'язково другий, третій, а може і 30-й. Слава Богу. Ну що, друзі, є чергові грибочки. Грибочки маленькі. Вони тільки починаються. Якщо я їх багато назбираю, то буде на півлітрову баночку замаринувати. Бо більшість з них чистенькі, але правда є і червиві, хоча вони і молоденькі. Отаких я хочу назбирати, замаринувати для якогось випадку, когось пригостити зимою. Прийшов я, друзі, на чергову грибницю. Ця грибниця виглядає отак. Це дорога. Ось така непримітна дорога в лісі. Бачите, між деревами сюди. Дорога зазвичай я і тут знаходжу, коли вони вже в русі. Як кажуть, розкочегарилися. Але перші появляються отут на дорозі. І бувало, я тут знаходив до 30 штук. Ну, ці хвилі перших є десь штук 10, напевно. Ось цей перший. І всі решта такі ж самі маленькі. А дивіться, ось признак, що починається хвиля. Оця пліснява на землі, я так замітив. І, ну, брав уже, як кажуть, до уваги. Так мені казали, і так воно є. Коли воно появляється, тоді і починають з'являтися білі гриби.
Так, де вони тут? Я вже їх всіх знайшов і порозкривав. Ось. Один. Там виглядає другий. Тут ще два. І тут ще один, два, три, чотири, п'ять. І недалечко від них окремо стоїть шостий. Гриби на мариновку, то що треба. Я надіюсь, що вони будуть чисті. Вчора я знайшов штук 20 чи скільки там, я не пам'ятаю, не рахував їх. І сьогодні, я думаю, що <coughs> буде, а ще до вечора є час. Є, друзі, чергова знахідка. Вони грибочки тільки починають рух. І щоб сказати, що дуже багато їх є, нема, не можу сказати. Але і по одному трапляються. Ось такий. Цей вже такий величенький, навіть шапочка коричнева. Скоріше всього, він від учора. Дивіться, друзі, яка мені красуня сироїжка попалася по дорозі. Бачите? Гарнюня. Слава Богу.
Ну що, друзі, походив я багато місць, дійсно. На цій локації ситуація трошки інша. Жодного великого грибочка я поки що не знайшов. Вернувся я на місце, де я вже тут був. І прямо дивіться, чисте місце. Я тут ходив і гриба не побачив. А він досить такий пристойний. Дивіться. Ще майвеликого я сьогодні не знаходив. Це десь 5-6 сантиметрів. Дуже гарний грибочок. Самий раз на мариновку. Ті трошки замаленькі, але інших немає. Ну і я ще буду тут шукати. Ну, в принципі, я до цього місця тільки дійшов, ще можна йти метрів 200-300. Будемо шукати. Можливо, знайдемо. І що думаєте, друзі? Багато я ходив. Я відійшов. Поза тим буком я знайшов того. Буквально 10 метрів. І ось мені знову подарок. Ось один такий гарний. Другий. Ну, третій дуже маленький, я його залишу. А ось цього я візьму. 3-4 сантиметри. Такі грибочки. Продовжуємо пошуки. Кажу, продовжуємо, бо ви дивитеся, переживаєте. І теж дивляєтеся, чи там десь немає грибочка. А дивіться, чуть не настолочив. Треба дуже акуратно між ними ходити, бо ось відкритий, а чомусь я його не побачив зразу. І так, 4 грибочки, свіженькі, самий клас. Я думаю, що ми зараз ще знайдемо. Вони є, просто треба їх шукати.
Дивіться, друзі, демонструю, як пропускаються гриби. І я дивився дуже уважно, бо я вам навіть кажу, що треба дивитися уважно. І тоді знайдеш. От дивіться. Отут місце, де я знайшов попереднього грибочка. От. Бачите, ямка. От тут під цим патичком він був. Я її загорнув. І дивіться. Раз, два, три, чотири. І половину. Я дуже уважно дивився. Бачите? Слава Богу. Ну що ж, глядачі, ходжу отак я по таких відкритих місцинах. Чомусь вони, хоча і тепло, от зараз мені жарко, але вони починаються там, де голі місця, де поменше листя, біля доріг, навіть по дорогах, які більш-менш чуть-чуть вкриті листям. Чомусь так. Потім потихеньку можна вже знайти з краю в кущиках. А коли вони вже розкочегаряться, то можна по кущах їх заходити сміло і там знаходити. І там вони вже великі, бо коли ти заглядаєш, от тепер я буду дивитися в кущі, що я там побачу? Листя. Але вони десь там вже під листям починають рух, малесенькі. Через тиждень вони вийдуть наверх і вони вже будуть по 10-15 сантиметрів. І тоді ми їх будемо збирати. А поки що беремо таких малюсеньких, таких гарнюнів. Ось. Один такий. Чому ж ця камера? О, гарно сфокусувала. І один отакий. Ого, цей навіть довший. Отакі два гарнесенькі. Ну і, напевно, я дуже добре дивився і більше не бачу. Напевно, тут тільки два. А на попередньому місці я ще два знайшов, але вже було. Вже не включав камеру. Не малесенькі. Як малесенькі? Такі, що можна взяти. Слава Богу. Йдемо далі.
Щось довго я, друзі, ходив, ходив, поки виглядав, чи як відшукав чергового грибочка. І чомусь він один. Зазвичай сьогодні я, ну, напевне, менше трьох не знаходив. Я так думаю, треба передивитися відео. А тут він чомусь один. Ой. Але широкий. Комарі достають. Треба терміново купити засіб від комарів. Отакий гарний, чуть-чуть погризений грибочок. Ідемо далі. Ну що, друзі, походив я десь 3 годинки. Добре помандрував по лісі, відпочив, позбирав грибочків. Та, як я казав, вони тільки починається хвиля. Але завтра, післязавтра буде вже їх багато. Я не знаю, як у ваших місцевостях, там, де ви ходите, ви краще знаєте. Але я думаю, в будь-якому випадку на цій неділі можете сміливо йти в ліс, хто має таку змогу. Ви 100% відшукаєте білих грибів. І багато ще інших, хто які збирає. Я збираю тільки білі. І інколи беру сироїжки. Осінню беру опеньки, тому що я люблю квашену капусту, і всі в мене в сім'ї люблять квашену капусту з опеньками. І зараз я вам покажу результат сьогоднішньої прогулянки грибної. Ось такий результат. Десь біля 30 грибочків, небагато. Можливо, півлітрової баночки буде. Але ще я планую, як Бог дозволить, завтра піти. Завтра я надіюся, що вже краще буде з ними, тому що ніч тепла, вологи досталь, і вони почнуть більш активний рух. І знову нагадую, вірніше прошу, це не ваш обов'язок, але я вас прошу, підписуйтесь на мій канал. Я хочу, щоб він розвивався.
І щоб більше глядачів бачило ці прекрасні такі види буковинських лісів, буковинської природи. На жаль, тут я бачу мітки, але слава Богу, хоч місцева рубка буде, вірніше як, вибіркова. Будуть рубати тут. Так що на декілька років тут гриб пропаде, а може і ні. Ну, вони знають, як там вони цим займаються. Є у них якісь приписи. Звісно, нам не хотілося, щоб там, де гарні грибні місця, щоб вони вирубувалися. Але ми нічого з цим поробити не можемо, будемо в других місцях збирати. Дякую, що подивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, тисніть дзвіночок і будете бачити, яка свіжа ситуація в лісі, тому що я завжди стараюся піти, позбирати грибів і показати другим, тим, хто не має такої можливості. Всього вам найкращого, з найкращими побажаннями, благословінь вам. Дивіться більше вгору, маю на увазі до Бога, направляйте свій погляд. Це єдина надійна охорона, єдиний надійний притулок, де можна заховатися в ньому і мати спокій і надію на вічне життя. Слава Ісусу Христу! Навіки слава!